Андрійко, коротше, купив дім, блін. Андрій купив дім, є зеркало, блін, є де листи відправляти, блін. Ну, Андрійко, що ви хочете сказати на рахунок своєї віп-кімнати?
Я тут живу. <laughs> І мені тут добре.
Я розумію, що ви тут живете, розумієте, але я би хотів вас, якихось ще пару питань задати, можна чи ні?
Мені тут добре. Певні же можна.
Чуєте, а як вам в тій хаті ся живе?
Файно, файно, тепло.
Файно? Тепло хата?
Файно, тепло, може кави.
Та? А можна її так зверху якось зняти, щоб було все видно?
Можна, я дозволяю.
Та? Дякую, дякую.
Так, знімай, знімай на здоров'я.
А то от таке вікно маєте, а камін горить чи ні?
Ні, камін то не сезон. Камін буду палив там десь жовтня.
А.
Хіба би дощ.
А.
Так.
А, бо дощ, як то сипало, то файно би, та, горить.
Певні ж, та, то.
То бензина є, та?
Ні, то мій котел.
То... А, то котел.
Та, я ма...
Ой, курва, мать. А що ви стрижете, ко?
А я трохи підробляю перукарем. Так.
А, не розумію.
Так.
А чуєте, у вас таке...
Маю різні насадки.
А ну, а то файно.
Одна. Да, так.
А то для яких то?
Так.
То...
То зарядне.
А, то за чарджер, айфон новий.
До телефону. iPhone шість ем.
шість, шість. То вам передали з Америки, напевно?
Пе...
То файно, блін.
Ну, не з...
То файно.
не з, з Австралія.
Чуєте, а пане Андрію, пане Андрію, чуєте, а що то от таке висить, то от, от, якесь кольцо, блядь, що, блядь?
Так. То? То є кабель.
А, то кабель висить, блядь.
<laughs> Електрокабель.
Та. А то от якісь машинки, то ви їздите на той машинки?
То я стрижу, то, то в кого проблемне волосся, я то стрижу.
А, то картинг, то картинг, то картинг. Та? Ну ви такий.
Так, ну то, то всі називають.
А то якийсь такий чехол маєте, а то що таке?
То не чехол, то мої насадки до стрижки.
А що? А, то ви... А, о, ключ маєте, все.
Маю різні, о, я вам покажу, я, я вам покажу. А, ні, я, я вибачаю, її прав, прав.
А ви взагалі крутий дядько. А, ви, ви її випрали, та?
Правильно, пе, та, певні ж, та.
А то от така сітка, щоб кролі не лізли, чи мухи не лізли, бо я не знаю.
То москітна сітка. А то не така, як на, на Україні, та.
А, ні, бо я, знаєш, я приїхав того з України, бля.
То, то така сітка спеціальна, то я просто тут в Великобританії живу, та, ну, цей, тут зовсім...
А, ну. А скільки така кімната у вас коштує?
Ой, як вам сказати, можна не на камеру?
Ну, може.
Я вам скажу так, п'ятсот фунтів.
Скільки, блядь?
п'ятсот фунтів в тиждень.
А ну, ну нахуй, блядь. Е, скільки коштує двадцять двадцять п'ять фунтів?
Я, але не на камеру, я скажу так на ухо, п'ятсот фунтів в тиждень.
Йоп твою мать. А то ви курите якусь бульбулятор, якусь траву курите, блядь?
Ні, то я оренду даю, тут в мене є колеги, що кажуть, приходять і кажуть, а...
А, а то файно, блядь. А ви то від мух купили чи що? То від мух купили?
то? Е, то, ну, трохи чистити то, трохи від мух. Воно то універсальне, воно то дає все.
А воно щось дає, так? Файно дає.
Якщо нема що випити собі, воно дає любе.
Але у вас гарден великий, великий гарден.
Великий гарден, та.
Да. Ви собі так, ви собі так економно построїли, так?
Гарний гарден. Гарний, та, ну я...
Ні. У вас такі дерева файні, пальма росте, блядь.
Ну, зараз такий в нас, зараз такий в нас період, що на цьому мушу економити.
Чи то сусіди? Так?
Але я собі тако запланував, я покажу.
А що ви хочете тут зробити?
От, от, о, о.
Ще на тому місці побудувати щось?
Послухайте мене, я вам зараз скажу, дивіться. Та територія, десь півтора, може два метри звідси, значить буду так брав.
Раз, два, три. І раз, два, три, чотири. Я буду купав басейн.
Ні, пане Андрію, такий великий басейн?
Буде такий басейн. Але знаєте що? Маю, маю одну проблему. Ще не зробив на лопату.
Яку? А, то лопат.
Так, так.
А чуєте, а того сусіда теж таку файну хату має, такий котедж ще другий чи що? А то ладні, а пальму таку ладну має, бля.
Сусідів то. То я йому дав оренду. Ну, поки я ще тут не викопав басейну, а потім я вже буду, буду робити благоустрій та.
Та? А. Але у вас ліпша хата, у вас. Ні, вам.
О, ну.
Я розумієте, я приїхав з журналу «Експрес», блін.
Е, я, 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 я знаю, відки ви приїхали, не переживай.
Львівський «Експрес». Ну, я мені просто попросив, а то у вас.
Я все знаю. О, я вам покажу. Ото, дивіться, ото. Я, я залив бетон, трохи бетон того залив.
А то у вас для шашлика чи що то є? Ну.
То я поставлю бесідку, відповідну хату трохи, ну, перебудую, пересуну. Так.
Як, та як ви пересунете, розумієте, воно же. А ви так це пересувають хати, та?
Ну там в мене то підв'язане до метро, я той диспетчер.
А воно не залите, ні?
Та залити, не залити, нехай вас то не цікавить, я просто говорю.
Е, пане Андрій, а що то за колесо?
Коли...
Ви якусь машину купили, напевно, що?
То, та.
Чи ви збираєте машину?
Та, я чесно, по правді я вам скажу, та, купив, купив.
Але скажіть чесно. Бігме.
Е, Мерс, мер, мерс, мерс, Мерседес джип.
А чого ви то не казали, коли ми тут... Як...
Називається Мили.
Мили?
Мили, та. Мель, каже, каже, мель, мель, мель.
Чи смерть, смерть? А казали, що в мене така інформація була, казали, що ви купили смерть машину.
Е, ні, то брехня.
Смерть, така двохдверна смерть. Та?
То я їздив, поки не мав мелі.
А.
Мелі, я купив Мерседес Мелі, сірий, ну, джип, джип.
Ну, ну я розумію, я все розумію.
Так, я купив. А сим, сим, смерть, то я, я мав в оренді, оренді, а?
А кілько ви років тут вже в Лондоні проживаєте? Кілько ви років?
Та як вам сказати?
Я бачу, у вас такий сад великий, дерева такі, дивіться, які гарні дерева.
Я вам сказав, щоб не обідати. Дерева файні, та, то є ялинка.
Ну.
Ялинка.
А, а такі воно дорогі, напевно, блядь.
Е, я вже тут, е, ну я вже тут дванадцять з половиною років.
Ви ся стратили трохи тут, пра?
Скажу по правді, та.
Йоп твою мать. Ой, вибачаюся, шановні глядачі, я вибачаюся.
дванадцять з половиною, та. Та, о, і це.
Ну. Чуєте, а якусь дівку маєте чи ні?
А на що вам? Я того вам не скажу.
Ні?
Чекай, мене щось пікає.
Ні, бо я хотів вас запитатися.
Сорі.
А, а бля, у вас саме сучасний айфон.
А, то, е.
А звідки ви такого взяли?
Я? Ну я кажу, я ж тут дванадцять з половиною років.
А ви такого на заробітках і такого працюєте, так?
Ну я на той телефон працював півтора місяця, а все на телефон економив, не їв, отакого хліб, масло і чай, і то пакетик розтягував на, на три-чотири дня.
А пан Андрій, ще, ж- пан Андрій, я вибачаюся, я ще хотів запитатися за ті кульки.
Так, так.
Я не знаю, що тут таке ті кульки, блін.
Ну, скажу вам так.
Ви що, кроликів тримаєте, чи що?
Е, е, я вам скажу так. Е, я то веду благоустрій. Ну і самі розумієте, бачите, тут газон, у мене надсучасний газон.
А що він згорів якийсь зорепад був, чи що?
То ні, ви послухайте мене, давайте я відповім на то перше питання, а про зорепад поговоримо там далі.
<laughs> А, я зрозумів, вибачаюся.
Отут.
Я вибачаюся, пан Андрій, що я вас так перебиваю, мені просто дуже цікаво, розумієте?
Я. Да. Е, я отак йду, ну, цей, ну, скажу вам так, Кожного ранку я просинаюся, п'ю собі чай, я каву не п'ю. Не замітьте, я каву не п'ю, тому що кава шкода здоров'я. Кожного ранку я просинаюся і, ну, заходжу в свій гарден, ну, сад.
А дуже гарно. Подивіться, е, люб- любі глядачі.
Так, так.
Це пана Андрія такий домик.
Так.
Е, Це от рабічний кульок.
Це пан Андрій.
Тут Андрійку, да.
Так.
Тут трава згоріла, тому що там гуси не паслися чи. Ви гусей маєте, пан Андрій?
Ні, ні, ні.
Ні?
Я вже з тим зав'язав.
А чому ви в інтернеті писали, що ви маєте гусей? Вони повиздихали чи що?
Може, ви там дивились на старому сайті, бо я відкрив нову ссылку.
А, а, то я вибачаюся, я вибачаюся.
Та, маю новий сайт, на старому ще висять гуси. Ну, та, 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 ну.
А, ну ви я перепрошую. Ні, я перепрошую, розумієте?
І це, о, скажу вам так.
Мені просто все цікаво, блін.
Я з тим бізнесом зав'язав, я...
Ви вже дуже довго з цим бізнесом, так?
Так. Я, як то кажуть, законопослушний громадянин.
А ці, а, я вибачаюся за таке питання, ну я знаю, що це приватне питання.
Так.
А скільки ви за такий е, котедж заплатили? Він дуже сучасний, дуже сучасний.
Скільки заплатили? Дуже.
Так.
Як вам сказати, щоб не обідати?
Але чесно, пан Андрій, скажіть чесно, як воно, ну.
Ну, чесно? А можна я не на камеру?
Ні, ну скажіть, хай глядачі знають, ну яка різниця?
Ну, ну, скажу, по суті, як є, то хто тут живе, то всі в цінах розуміє.
Ну.
Ем,
Я розумію, але наші глядачі не розуміють цього, розуміють?
я заплатив двадцять сім тисяч е, фунтів, фунтів, та, двадцять сім тисяч фунтів, і щось там ще було.
Вони не знають ціни. А вам ще колесо дали теж цей, так?
Ні, колесо то вже, коли вже я смерть віддав з оренди, віддав, і собі купив Мелі, Мерседес, Мелі, джип, джип, я купив собі джип, джип, джип я купив, так.
Окремо ви купляли, так? А, джепи? То ви, пане Андрію, на джепі їздите?
Да. О, і то, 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 до речі, я чому то поставив то колесо тут саду, ви так знімаєте то, я то колесо.
А воно таке велике?
Велике, так, тому що, тому та, Мерседес Мелі, Мелі, сірий.
А то від якогось джепа, напевно, так? А, я думаю, то від трактора, бля. То не від трактора, ні?
Ні, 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 боронь Боже, ні.
Як передні колеса похожі.
Трактор я ще не купив, ще у кредит мені не дають.
А. А як ви то траву тут насадили так от, чи то було таке все готове?
Ну, скажімо так, по суті, трохи було, трохи ні.
А як ваші сусіди? Вам сусіди не мішають? Немає якісь паті, там ще щось?
Е, ні, мене, мене, я вам скажу, мені з сусідами дуже повезло.
Так.
Е, сусіди в мене дуже хороші, мають дуже гарний гарний.
Але пальму посадили таку файну.
Але то, що це, то, що, то, що бачите, я хочу поміняти паркана.
А чого ви, пане Андрій, таку пальму не маєте?
Бачите, як трохи підвис, ну, трохи підпорки поставив.
Ні, ну та.
Ну, бачите, ну, сусіди кажуть, трошки там з грошима в них напряг.
Ну трошки він впав. Ага.
Каже, може десь ближче до зими, може десь весни.
М- можливо, що буде, що ви заміните, так?
Ну, я, я сказав, що потерплю. Так, ну, але я б хотів поміняти, тому що я би хотів, ну, сучасний цей.
Ага. Ні, ну пан Андрій, дякую. Ні, серйозно, вам дуже дякую.
Я би хотів трохи я.
Нам дуже було приємно і дуже глядачам буде приємно, що ми зайшли до вас сьогодні в гості і зняли це відео.
Е, так, от, і бачите, як, бачите, як я живу.
Ні, дуже гарно так це. А цей котедж, він в пану Андрію, він пану Андрію віднісся двадцять сім тисяч фунтів, блін, це Лондон, блін.
Як я живу. Я вам ще раз відкрию.
То тут ціни дорогі, блін.
Ну, е, до речі, дуже файний район, дуже тихий, спокійний, називається Нортхольт, вулиця Арліс.
Так? Ну. Аріс, так?
Арліс Вей, та.
А, то ми глядачі послухають, щоб...
Та, ну, ну, я номер не буду говорив.
Ну. А чуєте, у вас така колодка, а ви ключа не маєте? Ви без,
Е, ні, ні. То коло, коло, ні, я, то всі, ні, е, просто це.
ви без ключа відкриваєте колодку?
Я перепрошую, пане оператор, ну, скажу вам так.
Не в тому проблема, колодка, не колодка. Я тут зараз просто роблю файні ремонти, щоб я зробив благоустрій файний.
Ні, це вибачаю, але розумієте, е, це...
Це як має бути. Ну, колодка то таке.
А тут дзеркало то якесь нове приїхало з Америки, чи що?
Е, то я вам скажу так.
З Америки, напевно.
То знов таки не з Америки, то приїхало з Австралії. Австралії. Просто ще цей, там їхало отдельно, ну,
А можна ще подивитися на вашу кімнату, будь ласка, я вибачаюсь.
отдельно їде дерево, отдельно цей. І рамка отдельно їде, вона має бути десь за два-три дня пізніше. Ну, а кімната?
А, а можна ще на вашу кімнату подивитися? Ну, я вибачаюсь, що вас так турбую цілий час, блін.
Добре, добре. Я вам... Та ні, нічого, я ж я сказав, котику, що я маю трохи часу, пане оператор, та, в мене всі є.
А? А можна, щоб я так сам зняв, і ви, ви мені просто в двох слова- словах е, показали, а то, що ми вже бачили, любі глядачі.
О. Ну, отак я маю.
Тут пан Андрій живе, блін, йому тут нормально, він тут веселий, блін.
Так. Ну, у мене сокира.
В нього є сокира, він дрова рубає.
То коли колеги приїжджають на вікенд, то я рубаю дровами, тут у нас є мангал.
Так. А ті сусіди другі теж файні чи ні?
Та.
А тут живуть е, другі сусіди.
Ну, чесно вам скажу.
Тут теж такий самий будинок, чи то все в котеджах построєно, так?
Чесно, я з тими сусідами трошки, я ще трошки всі не познайомив, але то таке, то все в процесі, ну, я би хотів ще їхню територію викупити.
Ну дуже сучасно. Ні, дуже сучасно. А.
Ну, просто все, все питання в ціні і в часі.
А, я, я ваш секрет розгадав. Я- Ага.
Ну, ну, я просто ще з ними так сильно не познайомив.
Але пане Андрію, розумієте, то от е, якусь кока-колу чи ви якусь бензину тримаєте, що це таке?
Так. Ні, то є цей, то є, то є, ні, то є цей.
То якийсь напиток новий ви.
У мене є дивіться, покажу вам так.
Ага.
То є бензин, це косарка, то не є бензинова, то є електрична.
Ну, а?
О, але то, то не є бензина.
Ні? Я думаю, що туди заливаєте бензин.
Ні, то є масло. Ні, ні, пане оператор, то є масло.
Ні-ні.
Так. То є, то є масло моторне, змаш... то є спеціальне масло.
А.
Ну, трошки дороге, але то таке.
А, а ви її не чистите, та? Бо що пахло вам травою чи як?
Ні, мушу чистити. Е, я, люб, я люблю чистити.
А як ви не ви дивіться, як ви не чистите, воно як травою пахне.
М? Е, воно пахне, тому що десь о, перед вами, перед, перед вами, під, перед вами десь буквально хвилин тридцять-тридцять п'ять я тут трохи цей чистив гарден, бачите, у мене тут троянди ростуть.
Чи ви траву тут вирощуєте, пане Андрію? Ви, може, траву вирощуєте тут? А, то я вибачаюсь.
Так.
Я вибачаю, я пану глядачам покажу.
Це...
А то, а то, типу, забор такий великий, так?
Де-де?
Ну, то от такий забор, типу, так?
Ну, то такий тимчасовий, то такий, поки я роблю ті будівельні тут роботи, бо я кажу, я тут роблю перше благоустрій, з тої сторони з сусідями я вже, можна так говорити, договорив.
Ага, то тимчасовий забор. Але ви сусідами вже з тими ви лад навели, так?
Лад маю файний, так.
Файно.
Так.
Але таку пальму, пан Андрій, чому ви таку пальму не маєте, блін?
Е, ще раз вам говорю, я тут навожу благоустрій. Перше, я мушу зробити щось то в траву. На рахунок басейну я вам то все говорив. От. Йдемо, йдемо, так.
А то якась е, тітка прийшла. То ваша тітка?
То, то моя економка, ну, прибиральниця.
А, а, я вибачаюся.
Так. Так, ну не звертайте уваги, ви приїхали до мене чи до неї.
Ні-ні, я просто так запитався.
Ну, так. Тут буде басейн, ну кажу, благоустрій буде.
Тут пан Андрій планує викупити басейн.
Е, оту, оту пальму, оту пальму, оту ось знімай, та.
А ту пальма сусідів дуже гарна, дуже гарна.
Ту пальму сусідів, то є, то є моя, я й дав в оренду, просто ну де я буду в той...
А, що вам капало кожного місяця щось, так?
То певні же так, ну та, ну так має бути, так.
То ви нормально зробили. Але ті мішки, я, ну, то, то, то моя думка, я би сказав їх познімати.
Ще раз вам говорю, наголошую.
То у мене сі наразі починає ремонт. Тобто буду, буду сі купав басейн.
А, то у вас тільки ремонт починається, то буде ще взагалі по-сучасному.
Та то, то, що, то, що ви бачите, котику, то і сімочки.
Так?
То, що воно буде і буде, то тільки, як то кажуть, то тільки сі зернятка купили, ну вони ще не виросли.
Але ми летіли.
Ну, так, о, ну я вам кажу, от, о, дивіться.
А, то ви мудрий, пан Андрій, ви дуже мудрий, розумієте?
О, два метри від паркану, два метри від паркану, так? Раз, два. Отут я буду починав купати фундамент. То буде тако. Три, дивіться. Раз, два, три, раз. І на чотири, може і п'ять. Ну я ще буду думав. То, що мені ще ж скаже, ну, як то кажуть, цей архітектор, інженер.
Чуєте, пан Андрій, я вибачаюся, а якісь дівки до вас то приїжджають, якісь на патіки, шашлик може жарять чи ні?
Ну, скажу вам так.
Але чесно, пан Андрій, бо глядачі, що, ну хочуть то все знати, розумієте?
Скажу вам так. Скажу вам так.
То заробітки, то заробітки, я розумію.
Мені ще... Я вам ще скажу так. Мені трохи стидно когось туди-сюди ще запрошувати, як то кажуть, ну, ще як такого остаточного порядку, та не.
Не все готове, так?